Багато хороших слів можна сказати про танки, які нам передала Західна коаліція. Потужний американський Абрамс, надійний німецький Леопард, модернізовані Т-72. Кожен з цих танків має своїх прихильників. А ось британський Челенджер дещо відрізняється від інших сучасних танків. Ще одна візитівка цієї бойової машини – високий рівень захисту. Завдяки ньому ще в британській армії машина дістала прізвисько Мегатрон. І, звісно, британці не були б британцями, якби не подбали про зручність. Танк оснащений пристроєм для підігріву їжі і навіть туалетом, вбудованим у сидіння бійця, який заряджає гармату. Найбільше танків нам передала Польща. Від Варшави ми отримали модифікованих Т-72, ПТ-91 Тварде і навіть 14 леопардів.
280, 60
Далі в топі донорів Нідерланди. Від них ми отримали 45 капітально відремонтованих Т-72, 37 Леопард 1, 7 Леопард 2 і ще 15 модифікованих Т-72. Замикає трійку лідерів Данія. Ця країна передала для наших збройних сил 25 модифікованих Т-72 і 45 леопардів 1 і 7 леопардів 2.